Дуже вам дякую і за запрошення, і за ваш час, що ви змогли прийти і послухати. Я так зрозумів, що у нас ай ті security спеціалістів тут в залі не дуже багато, да, у нас більше бізнес представлений, про фінанси. Ми якраз про це поговоримо зараз з точки зору хмар і, і про міфи, які у нас на сьогоднішній день є. Ну, мене дуже щось так образило, як кажуть, що там в хмарах яких, якихось ди-, якісь дири там знаходять і так далі, тому що найбільше банків в Україні зараз з початку війни такі пішли в хмари, і вони там працюють, і поки що не одного інциденту безпеки ми принаймні про них не знаємо, а знаємо тільки про ті, які відбуваються саме на наземній інфраструктурі. Не будемо їх повторювати, сьогодні їх вже казали, це і реєстри, і Київстар, і так далі, Укрзалізниця. Так от, значить, що Най-, найголовніша історія тут в тому, що треба інвестувати, це правда, в інформаційну безпеку, а також треба інвестувати насправді в людей. Тому що найбільший е, фактор, е, скажімо так, інцидентів, які ви зараз бачите, да, які трапилися от нам нещодавно, за рік назад, да, це десь чотири мільйони таких от е, у нас нехватка людей з точки зору безпеки. Е, самих інцидентів дуже багато, я думаю, там якісь цифри сотні мільйонів вам сьогодні ще будуть мої колеги називати, але насамперед найважливіше, що третина компаній, вони постійно зіштовхуються або зізна-, зазнали кібер якогось інциденту або атаки. Це може пов'язано бути, наприклад, з ransomware. Як то, якщо хтось не знає, це такий вірус, який потім шифрує ваш диск і вимагає з вас гроші. Да? От. Е, і що найцікавіше, е, і це те, що все ми кажемо про ей ай, про штучний інтелект і, і так далі, але здебільшого сімдесят чотири відсотки у всіх цих великій кількості інцидентів, да, ну, насправді це людський фактор. Це не, не навмисно, да, або, е, ну, скажімо так, людина протестувала, видала якійсь команді доступ до якогось ресурсу, потім вони відтестували якийсь сервіс, той же самий ей пі ай і так далі, і просто потім забули почистити або доступ, або мережеві, е, ну, е, мережеві ходи до цих ресурсів і так далі. Так от, давайте поговоримо про міфи. Та хто знає якісь міфи про хмару? Там, чому хмара така небезпечна, от там всі кажуть. Я от постійно сам, сам працюю в Oracle, ніхто не знає, що у Oracle є хмара, хоча на сьогоднішній день дев'яносто сім відсотків фінансових компаній світу використовують наші продукти, в тому числі і хмару також. Ну, не всі дев'яносто сім, тоді би ми були б дуже щасливі. Вот, вот. Але банки в Україні здебільшого менше трошки відсоток, всі використовують наші технології. Це Oracle база даних, все, що оточує Oracle база даних, інтеграцію даних між собою, систем і так далі. Але про міфи, да, от хмарні міфи.
Кажуть, що коли я віддам дані в хмару, вони зразу ж будуть комусь доступні, хтось там щось їх вкраде і буде їх проти мене використовувати. Це такий, один із таких міфів. Потім що кажуть у нас, що краще купити своє залізо, купити у шановних компаній кучу засобів безпеки і так далі, і ви також будете безпечні. Але от тільки що нещодавно сказали, що все одно всіх можна зламати. Да, ну, тобто якась така дивна історія. Можна захищатися, все одно зламають і так далі. Так от, насправді, хмара – це нічого більшого, як сервер, який ви не капіталізуєте в капекс. Да, ви ж тут всі фінансисти, я так розумію, да, в банківська конференція. Ви коли вам треба щось купити, ви всі бачите рахунки, які вам приносять ай ті-департамент або керівники, да, і там написано капіталка, от стільки-то треба купити, опекса, і зазвичай він дуже великий, да, бо він накопичується з часом, да, от треба стільки-то заплатити. Так от, хмара, насправді, це можливість перенести, по-перше, капіталку в опекс, да, бо зараз все більше клієнтів думають про те, щоб не, не збільшувати капітальні витрати свої. І, по-друге, це насправді це той же самий сервер, да, ну ви всі знаєте, що таке сервер, або там віртуальна машина, вона просто розташована в іншому місці. І здебільшого це інше місце вже подбало про те, щоб те, що будуть використовувати ваші айтішники або інші ваші спеціалісти, або навіть ви, з точки зору як внутрішнього сервісу і використання цього сервісу банка, будь ви страхова компанія тощо, вона вже буде захищена, так чи інакше. Да? А от про так чи інакше давайте поговоримо. Е, мені сподобалася фраза теж від колеги, який сказав, що, е, е, що хтось каже, що коли дані відправляються в хмару, да, що от це вам вендор, хмарний вендор каже, що все буде класно і, і так далі, і тому подібне. Е, я не знаю, хто це каже, <laughs> насправді, ми такого ніколи не кажемо. Да? Е, тому що у... є чотири міжнародні великі компанії хмарні, їх ще називають англійською мовою хайперскейлери, да? Е, це Amazon, всі його знають, всі чули, да? Фільми Amazon, да, всі дивляться серіали і так далі. Потім у нас є Google, всі знають пошук, пошук, пошуковик. Да? Раніше всі шукали в Гуглі, тепер, вон, бачите, діти мої ще не підросли, а всі тепер ще шукають через чат джі пі ті. Ну окей. Значить, Google треба приготуватися, да, мабуть. Вот. Потім у нас є Microsoft, всі ми знаємо Windows, да, і всі ці історії про небезпеку Windows операційної системи і так далі. Але вони і, і ми, і Oracle, четверта компанія. Да. От чотири великі хмарні вендори, і у них в документах завжди написана одна єдина фраза, що це Спільна відповідальність. Завжди. Це так само, як коли ви будете купувати обладнання і десь ви будете брати місце, де його розташувати, да, там colocation або дата-центр і так далі, це також спільна відповідальність, повірте мені. Тому що весь фізичний доступ до вашого обладнання, він його е, забезпечує та компанія, де ви розташовуєте свої сервера. Да? Ну і, собственно, ну і захист ваших даних або ваших серверів – це вже ваша відповідальність. Завжди це shared, да? Тобто вона е, розподілена. Час вже панікувати, правда? Ну, якщо ви в хмарах або не в хмарах, да, вже давайте будемо панікувати. Я думаю, що не варто. Насправді, тому що це така історія, якій вже, ну, майже дев'ятнадцять років. Перший хмарний сервіс, насправді, був дев'ятнадцять років назад. Е, ну, такий із тих класичний, я би сказав, можна назвати його Infrastructure as a Service, да, коли компанія надала можливість орендувати просто віртуальну машину, тому що у них була велика кількість цих віртуальних машин, не будемо називати цього великого хмарного провайдера, але вони були перші. Потім підтягнулися інші, і ми підтягнулися вісім років назад. І за вісім років, да, тобто, ще раз, дев'ятнадцять-вісімнадцять років назад тільки з'явився хмарний сервіс. Oracle, як корпорація, почала інвестувати в це, і ми вже розбудували більше ста шістдесяти дата-центрів по всьому світу. Це дуже багато насправді. Дуже, сто шістдесят. Да, і е, ми наздогнали ці всіх трьох великих за вісім років. От. І ми також пропонуємо ці всі різні варіанти використання сервісів. Але що тут важливо? Е, ну, вибачте, що англійською, але темненьким – це клієнтська відповідальність. Бачите, on-premise. On-premise, переводжу для тих, хто не знає, це те, що у вас, ваша інфраструктура на землі. Або орендована десь у когось. Ось ваша відповідальність. І зелене – це те, за що бере відповідальність на себе от в цій shared спільній моделі хмарний вендор. Окей? Тобто зазвичай ваші дані і збереження ваших даних, да, і те, хто має до них доступ, це насправді відповідальність клієнта. І тут починається така історія. Хто ж винен? Да? Ну, класично. Е, тому є, також панікувати не треба, є велика кількість дуже відомих е, спільнот, правових актів, вимог. І, і повірте мені, всі вони насправді сімдесят-вісімдесят відсотків вони перекликаються між собою і мають вже за давно такий класичний зріз того, що треба зробити з точки зору безпеки. І це не стосується тільки хмари насправді. Це стосується і класичної інфраструктури. Ще раз, класична інфраструктура капекси, хмарна інфраструктура зручно, скільки потрібно, використали, заплатили, це опекс. І захист як вашої класичної інфраструктури, так і хмарної, це така ж сама річ. Тобто ми всі використовуємо ті ж самі закони.
для цього. Я, ну, мій батько завжди каже, там, не треба вигадувати колесо знову, да, бо його шість тисяч років назад якби вигадали, і воно до сих пір працює нормально. Да, тому ми завжди, як я в, закінчив університет як, як спеціаліст з інформаційної безпеки, хоч і займаюся зараз хмарами. Дуже цікаво, правда? Да? Ну, це співпадіння, чесно, нічого лічного, як то кажуть. Так от, є е, велика кількість таких е, інституцій. Я більше довіряюся і схиляюсь до британських. Да, от у них є такий державний інститут, який називається е, National Cyber Security Center. І він вже дуже-дуже багато років назад, це в поміч вашим спеціалістам, до чого це? Описав принципи і guidance, тобто як захистити вас, якщо ви хочете вибрати якусь, якогось хмарного провайдера, не тільки Oracle, будь-якого. Да? І там прям чотирнадцять пунктів, дуже крутий гайд, там є навчання навіть і так далі. От не треба знову вигадувати колеса, ідемо, читаємо, навчим, вчимося і так далі. Але і вони також перші на державному рівні почали впроваджувати а, дуже цікавий підхід. Він називається Zero Trust Security Approach. Для тих, хто е, не доточний до того, по суті, це е, коли з точки зору безпеки, от ми ж тут вас пугаємо, да, все, що треба захищатися, ваші дані вже в інтернеті і так далі. Ну, якось ми з цим живемо, і в війні вже живемо майже чотири, да, четвертий рік пішов. Тому е, є загальні принципи, є от такі е, стовпи, яким треба м, е, їх імплементувати, старатися імплементувати для того, щоб бути більш захищеним. Да? Тому що е, того, чого ми не знаємо, ми не знаємо. От. І ці основні стовпи – це насправді працювати з людьми, працювати з сервісами, які ви надаєте, і продавати, працювати з девайсами, тобто захищати девайси. Дуже логіка проста. Не надавати доступ більше, ніж він потрібен конкретній людині. Зробити е, варіант, яким чином можна безшовно аутентифікувати користувача. Що таке аутентифікація? Вам сьогодні ще будуть розповідати. Це просто коли ви до чогось хочете доступитися, наприклад, до якоїсь там презентації або підписати документ в електронному вигляді, вам треба підтвердити, що це ви є, правда? Ну, якимось чином, там, в мобільному додатку. Це все етап аутентифікації. Потім авторизація, ну, це вже інша історія. Вот. Головне знати контекст, да? Тобто до чого ваші люди, до яких сервісів вони доступаються, і через які пристрої, і на яких пристроях все, що ваше, ваші дані, вони зберігаються і так далі. І для ай ті-спеціалістів робити мікросегментацію. Це стосується мережі, ну, це довга історія, не буде про сьогодні.
Вже кращі практики давно вигадали, да? Тобто їх от зробили, прописали, це як колеса шість тисяч років назад. Не треба нічого вигадувати, треба просто взяти і імплементувати. Так от, кожен хмарний досвід у любой, у любій компанії, він починається по-різному. В Україні для більшості клієнтів він почався з війни, да? А іноді ще до війни, да, деякі. Повторюсь, найбільше і навіть державні банки знаходяться в хмарах. Ні одного інциденту не було. Просто вдумайтесь, коли вам кажуть, що хмара – це небезпечно, ну просто треба подумати, чи варто довіряти, да, таким словам. Немножко про Oracle трошечки. Да. Нам сорок сім років, нас всі знають як компанію, яка е, розробила і займає п'ятдесят п'ять відсотків ринку по збереженню інформації. Тобто наш продукт основний – це є база даних Oracle. Да? Але е, найцікавіше, що ми бачимо ці тренди, пов'язані з інформаційною безпекою, ми були першою компанією, яка вбудувала фаєрвол, ну всі ж знають, що таке фаєрвол, да? В середину базу даних. Унікальні технології. І таких унікальних технологій у нас ще дуже багато. І що найцікавіше, коли вам знову ж таки кажуть, що хмара – це небезпечно, у нас є дуже відомі, і тут навіть вже були такі імена, да, компаній, е, які, от Wiz дуже відома, да, от вона класно вистрілила, коли CrowdStrike поклав пів, пів, пів світу, да, А десять там десь була на складі, Fortinet, да, ізраїльська компанія. Всі ці компанії є нашими клієнтами хмарними. Тобто це безпекові компанії, які до безпеки від, ну, дуже відповідно, мабуть, відносяться, правда? І вони використовують нашу хмару, в тому числі, в тому числі і Qualys, ну, може, ви не знаєте цю компанію. Сьогодні вже казали. Е, так от, е, основна ідея – спростити використання, тобто зробити її превентивною, щоб коли ваш ай ті-департамент або співробітники захотіли використовувати трошечки хмари, ну, наприклад, для того, щоб туди бекапи ваші, вашої бази даних Oracle, яку ви використовуєте, да, залишити у нас, щоб вона була більш безпечною. І що ця вся безпека, вона має бути вбудованою. Тобто це наше кредо насправді. Зробити так, що вам не треба було платити додаткових грошей за те, щоб стати більш безпечними, да, а надати від нас спрощений, превентивний, вбудований захист, пов'язаний з, з інформаційною безпекою. І ми це змогли зробити. От е, я вже казав, хмарний бізнес, він давно почався. Для нас він почався тільки вісім років назад, але ми трошечки считили, ви знаєте, да, це слово? Ну, да? Ну, трошечки считили. Вот. І що ми зробили? Ми найняли найкрутіших людей з Google, Amazon і Microsoft, взяли їх на се-, до себе. І ви знаєте, да, що з точки зору розвитку технологій ай ті, умовно, вісімнадцять років назад, і коли ми почали буду-, розбудовувати нашу хмару десь через десять років, да, це прірва насправді, величезна.
Вот. І тому, коли ми їх наняли, цих людей, ми їх посадили в одну кімнату, дали їм, а вже ж, їжі, води там і так далі, закрили їх і сказали: не вийдете, поки не зробите кращу хмару в світі, яка має, в центрі якої має бути безпечна інфраструктура. І ми це зробили. І імплементували велику кількість інф... засобів забезпечення безпеки ваших даних на безкоштовній основі. От така от історія. І ми, до речі, перша хмарна платформа, який от той підход Zero Trust Security, про який я казав, ми його виконуємо. Да, тобто, от тому нас в Британії дуже сильно люблять, тому що от вони всі про цей Zero Trust, і, і це правильно насправді, і ми його виконуємо, по суті, з коробки. Є велика кількість всього, що ми надаємо, дуже велика, там, тому, кому цікаво, сфотографуєте, я думаю, матеріали вам також нададуть, але із найцікавішого. Да? Пам'ятаєте, я казав, люди, знання, навчання, да, і так далі. Оце як можна зробити себе більш безпечним, да, почати, і почати використовувати хмару, якщо я не знаю цієї технології? Да? Дуже просто. Треба, щоб вендор надійний, який володіє цими знаннями, технологіями, він є учасником цікавих компаній, таких як Center of Internet Security, да, де є вже більше двадцяти п'яти вендорів, там і Cisco, ну, великі імена, і Microsoft там теж є, і так далі. От вони збираються і кажуть, як можна надати і імплементувати таку ем, таку будівлю побудувати, пам'ятаєте, як в казці Наф-Наф, Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Да, от вчора, до речі, читав дитині своїй на ніч. От. Наф-Наф же зробив розумніше з самого початку, да, він побудував правильний будинок. От. Так само і ми. Ми цей будинок вже за вас побудували. По суті, це такий є готовий sandbox. Sandbox – це така частина, куди ви, використовуючи ваші спеціалісти, не ви, а вже ж, а ваші спеціалісти можуть дуже швидко розгорнути в хмарну інфраструктуру, і вона вже буде по кращим міжнародним практикам захищена. Да? Захищена, ще раз кажу. Вот. Потім аутентифікація. Да? Дуже, дуже класна річ. Вот. Ми, наприклад, що зробили в Oracle? Тепер не один користувач нашої хмари, да, не може зайти в нашу хмару без мобільного додатку. То це, це безкоштовний сервіс, який ми надаємо. Тобто для того, щоб аутентифікуватися і просто зайти, щоб щось зробити в нашій хмарі, обов'язково на мобільному пристрої вашого співробітника стоїть оцей додаток. І він кожен раз, коли заходить і вводить свій логін, пароль, має ще в цьому мобільному додатку нажати кнопочку Allow, ну тобто пропустити, дозволити цей доступ. Да? Це як додатковий такий захист, і це все інтегрується з великою кількістю тут букв. Це просто принцип або інструменти ідентифікації. Ну, Ваші спеціалісти про це знають. Другий дуже важливий е, принцип – це е, керування правами доступу. От ми вже доступилися всередину хмари, да, і зараз ми щось там наробимо, щоб такий рахунок був на десять тисяч доларів на місяць е, і так далі, і тому подібне. Це також ми, е, як Oracle, імплементували доволі унікальну модель, яка пов'язана з тим, що ми можемо гранульовано за кожної людині, яка має доступ до ресурсів інформаційних, дати тільки його маленьку частинку. Це реалізовано за принципом, оця частина identity, да, менеджменту, вона є у всіх вендорів. Тобто тут можна не переживати, да, потім там теж є політики, це теж у всіх є, і, і у всіх є велика кількість ресурсів. Але не у всіх є оцей додатковий елемент, є така папочка з плюсиком, це compartment. Приклад. У вас є будинок багатоповерховий, п'ять поверхів, да, і ви надаєте їм всі комунальні послуги. Це гаряча вода, холодна вода, електроенергія, можливо, там централізований інтернет і так далі. От. І припустимо, хто у вас там зловмисник такий, не платить він за комуналку. Да? І ви можете одним кліком, по суті, не дати йому доступ до холодної гарячої води. Ну, може, це не гуманно, але це, ну, можна зробити. Да? Так само і тут. Ми ввели додатковий елемент, який називається compartment. Це також безкоштовна функція, вона дуже сильно зв'язана саме з е, використанням ресурсів, користувачами і так далі. Про що це? Якщо навіть користувач заходить, якимось чином отримав доступ до вашої хмари, і він заходить в, в цю хмару, і правильно були налаштовані з самого початку прав, права, до чого він має доступ, да, то він може мати доступ тільки до одної віртуальної машини. Це як приклад. Да. З фізичною інфраструктурою, ну, це також можна реалізувати, але це реалізується складніше, і за це треба щось купувати, да, щоб це впровадити. Да. А, ну, наприклад, наша хмара це надає безкоштовно. Да? І ще найцікавіше – це перевірити, кому ми вже надали доступ, до чого людина має е, доступ, що він контролює, що не контролює, як автоматизувати цей процес і так далі. Знову щось треба купувати. От. Здебільшого у хмарних провайдерів це вже вбудовано. Да? Тобто це вже є, воно під, під капотом, воно працює. Е, хочеш, використовуєш для того, щоб перевірити або процес налаштувати, надання такого доступу і так далі. Це дуже зручно насправді. З точки зору, якщо подивитися на ай ті-інфраструктуру, да, це ж не просто сервер, система збереження даних і мережеве обладнання. Ще треба руки мати, да, щоб це все об'єднати між собою, щоб воно працювало. Але це ж організм, який працює, він постійно подається змінам, регулярно причому. І всі ці зміни їх треба контролювати, забезпечувати там цілісність ваших процесів, доступів і так далі. В хмарі, повторюсь, це зробити набагато простіше.
І здебільшого це вже все імплементовано всередині майже любого хмарного провайдера, про тих чотирьох, про які я казав. Про локальних я не хочу говорити. Вот, значить, що ми зробили ще? У мене три хвилини, але це дуже важлива історія. Коли я сказав, що ми переробили хмарний досвід. От ми найняли цих людей, заплатили їм велику кількість грошей для того, щоб вони зробили кращу хмару. Не таку, як там було у всіх інших. Ми е- не тільки софтова компанія, ми також ще і компанія, яка розробляє сама, тобто by design. Да? Не виробляємо, у нас нема своїх фабрик, ми для цього в інших країнах це замовляємо обладнання, але наші фізичні сервера, вони доволі унікальні. Це не те, що ми взяли, прийшли на ринок, да, і купили те, що було насипом. Ні. Кожен такий сервер у нас всередині має вбудований hardware-based root of trust модуль такий. По суті, це мікропроцесор, який перше, що робить, він постійно перевіряє, щоб сервер, який стоїть в нашій серверній, мав тільки нашу операційну систему, firmware. Тобто ми від постачальника принесли якийсь сервер, да? Там у нас всередині наша розробка, це in-house, цей криптомодуль. І для того, щоб його занести в наш серв, нашу серверну, ми повністю стираємо все і заливаємо останню прошивку. Так ми боремося з тим, щоб нічого лишнього до нас не принести ззовні. Да, там, якісь бекдори і так далі. Потім, що ми зробили? Ми переробили сам підхід з точки зору віртуалізації. Ну, мабуть, це не дуже вам цікаво, але що ми, тут є спеціалісти з безпеки, що ми змогли зробити? От тим, чим дуже сильно постраждали ті компанії, про які ми сьогодні казали, да, пам'ятаєте, там, ну, реєстри і так далі, це те, що у них є великий шмат обладнання, і воно все покрито одним, одним віртуалізованим слоєм, назвемо це так. Да? І воно все, якщо ти доступаєшся до нього, ти можеш доступитися до всього обладнання. Ну і потім робити з ним те, що вже зробили. Що ми зробили? Ми е, превентивно відділили цей слой. У нас є окремий е, такий званий control plane мережевий, який контролює е, через спеціальну ізольовану криптовану мережу, яку тільки ми контролюємо. Ми ізолювали повністю слой віртуалізації від тих сервісів, які ви будете використовувати. А ще, що найважливіше, це те, що наші ресурси, вони всі dedicated, навіть віртуальні машини. І у нас є велика кількість вбудованих речей для того, щоб підвищити вашу безпеку. Не один байт ваших даних, який попадає до нас в хмару, в Oracle, я зараз про Oracle конкретно кажу, да, вони, вони завжди будуть ви зберігатися в зашифрованому вигляді. Завжди. У нас немає іншого вообще варіанту. Тоді це не до нас. Да?
Е, причому ви можете використовувати свої ключі шифрування, або ми вам можемо надати свої. І також у нас є велика кількість інших речей, які забезпечують безпеку. Для того, щоб знати, що відбувається, я бачу, що в мене вже час, у нас є також безкоштовний вбудований елемент моніторингу в хмару, який збирає, збирає завдяки інструментам штучного інтелекту, який ми впровадили в нашу хмару, він збирає, ну, таку незвичну поведінку користувачів, даних, інженерів і так далі. Потім ми ще впровадили безкоштовний сканер вразливостей в нашу хмару. І надаємо це також вам все в безкоштовній обгортці. Тобто за це теж платити не треба. І таких речей у нас дуже-дуже багато. Останнє, last but not least, як казав колись Джобс, це те, що
Interconnected components that rely on error-free updates and management to maintain the security of the initial design.
ми також з унікальної архітектури, яку ми зробили, ми можемо впроваджувати ті речі, які іншим впровадити набагато складніше.
But this complexity leads to mistakes like misconfigurations. Imagine a network engineer adds a new application to the internal subnet and makes an error while updating the route table that makes the default route target the internet gateway.
І хмарним великим провайдерам також. Зараз іде такий тренд, я не знаю, чому колеги про це не кажуть, називається Zero Trust Packet Routing.
The database, which was secure when the network was designed, is now inadvertently exposed.
Це такий інструмент, коли ти можеш бути не айтішником взагалі, і в мережевому обладнанні взагалі нічого не розуміти.
Mistakes like these can result in compromises in less than thirty minutes using tools that are readily available on the dark web.
Але ти прекрасно розумієш, яким чином твої дані попадають в базу даних, і як ці дані, ну бо всі дані тільки в базах даних е, зберігаються, ви ж розумієте, да?
A small configuration change now becomes a breach. This is where Zero Trust Packet Routing, or Zipper, comes in.
І, і як потім ці дані попадають в мобільний додаток вашого улюбленого клієнта у вигляді фінансових транзакцій або переказів, або так далі.
Zipper is an emerging security standard and policy language that simplifies network policy creation, enforces security intent at the network layer, and separates network security from network architecture.
Да? Це все, все це е, така річ. Так от, е, аналітик може даних прописати такими тагами, ну, всі ж люблять таги робити, да, там в інстаграмчиках, там ще десь.
Zipper can protect against these types of mistakes because it expresses security constraints in one simple line of policy that remains enforced even if the underlying network changes.
От, можна прописати цими тагами, як дані мають е, проходити через ваші ай ті-системи.
Let's set security attributes on our database and application and use Zipper policy to permit only authorized network connections to the database.
По суті, це не налаштування додаткових якихось там мережевих зв'язків, ай пі-адрес і так далі.
Now, let's repeat that network change.
І якщо, якщо ми це зробили, да, от просто прописали, що от, е, від такого клієнта дані от ідуть сюди.
There's no longer any exposure. This is because Zipper separates your network security from the network architecture and uses identity built into the network fabric.
І навіть якщо у нас є якийсь зловмисник, якийсь прописав е, в мережевому обладнанні, що я можу, ну, може не зловмисник, забрати ці дані, то фактично цього дійства не відбудеться, і ваші дані нікуди не підуть.
With Zipper, network architecture changes do not result in data breaches.
І це також та технологія, яка от зараз, ну, вона на слуху, і ми її впровадили і на безкоштовній основі. Таких от речей у нас дуже-дуже багато. Далі йде велика кількість слайдів, вони всі технічні, я спеціально вирішив вас не мучити. Вибачте. Да? Але я переключу.
Оце все червоне – це всі технології, які потрібно впроваджувати в, в інфраструктуру вашу. Да? І всі ці технології наразі, вони є як сервіс. І здебільшого в Oracle хмарі вони е, половину, якщо точно, якщо не більше половини, вона все, вона вся безкоштовна. Тому е, впровадити безпечний ландшафт для ваших даних набагато простіше саме в хмарі, а не в наземній інфраструктурі. Кому цікаво, у нас є велика кількість, у нас свій університет знань є, де є навчання для різних спеціалістів і так далі. Тому ми залюбки станемо вашим most trusted cloud platform, тобто найнадійнішою хмарною платформою. Якщо вам цікаво, я ще тут буду декілька хвилин.